Вітаю вас на новому уроці української мови. Сьогодні говоримо про діалектизми та просторіччя. На минулому уроці я розповідала вам, що українська лексика поділяється на загальновживану та вузьковживану або стилістично забарвлену. Якщо ви не бачили цей урок, натискайте вгорі на посилання і ознайомлюйтеся, а потім повертайтеся знову. До стилістично забарвленої лексики належать професійні слова, терміни, діалектні слова, просторіччя, офіційно-ділова лексика та жаргон. Сьогодні я акцентую увагу на діалектах та просторіччях. Прочитаймо слова у першій колонці: газда, лакітки, фрілка. Прочитаймо у другій: господар, ласощі, сопілка. Слова якої колонки є вам зрозумілими без тлумачного словника? Так, другої. Ми знаємо, хто такий господар, що таке ласощі та сопілка. А що ж то за слова у першій колонці? Чому їх значення нам невідомі? І чому ми не вживаємо їх щодня? Мені здається, ви здогадалися, що то діалекти. Діалектами називаються слова, що властиві мовленню людей певної місцевості. Їх ще називають діалектизми. Ці слова здебільшого незрозумілі людям, що проживають у різних місцевостях. Приклади закарпатських діалектів. Когут – це півень, бузько – лелека, видіти – бачити, неньо – батько. Діалектні слова використовуються здебільшого у розмовному та художньому стилях. У художньому їх застосовують для надання колориту описаної місцевості. Для пояснення значень діалектних слів існують спеціальні словники діалектів. А тепер пропоную заглянути у певну місцевість нашої країни та послухати, які діалекти там вживають. Лелека. Бузько, боцюн, бусол, бузьок, лелека, бузьок, аїст, чорногуз. Деруни, кизлики, гуглі, кремзелики, ріпляники, пляцки, бецики, мацагони, бульбаки, деруни, тертюхи, картопляники, драники, драніки. Велосипед, біциклі, колесо, лісапед, ровер, веломашина, лясик, лісапед, велік, лайба.
Картопля, крумплі, бульба, ріпа, буля, біб, бараболя, бандурка, бандзом, картошка, картопля. Горище, під, подря, пуд, стрих, вишка, гора, горище, чердак. А зараз час поговорити про просторіччя. Звертаю вашу увагу на те, що просторіччя побутують лише в усному мовленні. Просторіччя – це слова, що є перекрученими та спотвореними з огляду норм літературної мови. Сюдою, тута, ахтобус, алхвавіт. Також до просторіч належать слова, яким властивий відтінок зниженості та згрубілості. Ляпати, витріщатися, телепень. Дуже часто цю лексику застосовують у художніх творах для надання їм жартівливого характеру або для зображення негативних рис персонажів. Ці слова далекі від літературної мови, але вони мають місце у мовленні деяких людей. Та незважаючи на це, їх варто уникати у повсякденному спілкуванні. Вживання їх у щоденному спілкуванні свідчить про некультурність мовців. Ну що ж, ви уважно мене слухали, гарно все зрозуміли, тож час перейти до застосування знань на практиці. Пропоную вам вправи до виконання. Ставте відео на паузу та працюйте. Я сподіваюся, що ви гарно справилися із завданням. А я говорю вам дякую за перегляд, за те, що уважно слухали і чемно виконували вправи. Ми напрацювалися вдосталь, тож ходімо відпочивати. Але спочатку лайк, підписка і дзвіночок. А тепер до наступних онлайн-уроків.